Культурний несмак, принаймні на фронті художньої творчості, житомирянам не загрожує. Адже в Житомирській обласній бібліотеці для широкого загалу відвідувачів відкрилась художня виставка. Свої роботи аж три художниці творчим колективом привезли з Києва. Усі вони, а саме Анна Коваленко, Мирослава Федченко та Анна Осадчук, є студентками Національної Київської образотворчої академії. Ініціатором виставки стала Анна Осадчук, бо сама художниця родом із Житомира.
Я народилася тут, і саме тут я пішла до своєї худож... рідної художньої школи дитячої. Ем, тому для мене це надзвичайно хвилююче, тому що в Житомирі я взагалі виставляюсь вперше. Е, Вперше я привезла щось таке своє до свого рідного міста.
Більше п'ятдесяти робіт представлено у виставці. Ці картини були написані за останні три роки, коли дівчата багато подорожували країною, щоб збагатитися і надихнутися різними враженнями. Учасниця виставки, художниця Анна Коваленко, розказала нам про цей незвичайний вернісаж.
Зараз представлені роботи олійного живопису. Ми працюємо в різних техніках, і в графічних техніках, і практикуємо різні з живописом експерименти, але наразі ми представили більшість пленеру. Також є роботи Мирослави, які виконані в майстерні деякі, а більшість – це пленерні роботи. Чому саме вони? Бо щось важке, щось тяжке, щось таке більш складне влітку не дуже хотілося б виставляти. Тому, наприклад, мої роботи зараз, вони тяжіть більш до імпресіоністичного жанру. Це виставлені етюди, виставлені трохи довші роботи за написанням. А все ж таки це пленер, це такі більш легкі речі, ніж якісь суворі і складні роботи.
Хоч в Житомирі свої роботи художниці виставляють вперше, та це далеко не єдина виставка, у якій вони приймають участь.
Это город Чернигов. Там у меня недавно была персональная выставка. Очень замечательные люди, вообще потрясающие. Помогли это сделать. Это был чисто организаторский альтруизм. И в Киеве тоже перед ней была выставка коллективная. Мы до этого ездили летом на пленэр в Седнев под Чернигов и писали там просто этюды, большие холсты. И вот решили сделать в Союзе художников в Киеве выставку.
Завдання на майбутнє у художниць одне та спільне – стати справжніми майстрами своєї справи. Підтримати подруг приїхала їх однокурсниця Олена Штепура. І про свої враження від виставки вона поділилась з нашою знімальною групою.
Я навчаюсь разом з ними, і, звісно, це мої друзі, і завжди приємно підтримувати їх на таких виставках. Я на деяких роботах бачила процес саме створення, і, звісно, як картина твориться, це цікавий процес. І от враження зараз від виставки, звісно, приємне. Зовсім інші люди, у кожного своя особиста техніка, але разом вони все одно якось гарно виглядають у одному колориті, у одному живописі. Приємно.